Друзі, ще тільки закінчилося зовсім недавно збирання озимого ріпаку, озимої пшениці, а вже на порозі сівба озимої пшениці дві тисячі двадцять четвертого сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Розбираємо помилки, детально робимо аналіз технології вирощування, що в цьому році не дало нам отримати вісім тонн, дев'ять тонн. Попри те, що багато господарств все-таки отримали в цьому році і вісім, і дев'ять, і десять на великих площах. Тому давайте проаналізуємо виробничий сезон дві тисячі двадцять четвертого року, щоб не допустити помилок в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, в технології вирощування любої культури, що пшениці, що соняшнику, що сої, що інших культур, нехай то квасоля, чи баштанні якісь культури, чи томати, чи овочеві, дрібниць немає. Все важливо, абсолютно все. Тому, дотримуючись е, всіх цих рекомендацій, які дають нам практики, науковці, ми можемо дійсно отримати хороший, високий і урожай, і прибуток. І сьогодні, готуючись до сівби озимої пшениці, ми хочемо розглянути одне з, одне з головних питань технології вирощування – це а які саме необхідно підібрати протруйники для того, щоб пшениця добре розвивалася після сівби, сформувала хорошу кореневу систему, розкустилася, перезимувала, відновила вегетацію, сформувала вторинну кореневу систему, потім сформувала хороший колос, такий грам на півтора на два, і при нормальній густоті стеблистою дала мінімум вісім-десять тонн. Тому, друзі, вибір протруйника на даний час – це досить важливе питання. Багато хто скаже, а навіщо їх взагалі використовувати? Да, друзі, серед, можливо, ста аграріїв десь до п'яти відсотків, може до десяти, не використовують сьогодні протруйники. Через те, що рахують, а навіщо? Через те, що сухо, хвороби не розвиваються. Може, дійсно, є такі господарства, які не застосовують протруйники. Можливо, в них сівозміна відпрацьована, вони сіють пшеницю там чи по бобових культурах, чи по овочевих. Ну, тобто, дійсно, хороші ґрунти вносять органіку, ґрунти мають хорошу буферність, супресивність, стійкі до патогенів, і тому можна і не протруювати. Але дев'яносто відсотків я думаю, ви погодитесь, все-таки протруюють насіння озимої пшениці. Сьогодні багато порад, що е, в інтернеті, що на Ютубі, що можемо відкрити любі літературні джерела. Друзі, ми можемо знайти дуже багато рекомендацій е, по підбору протруйників. Я пам'ятаю відомий такий протруйник, е, ну, як Раксіл, це на основі тебуконазолу, друзі, якому вже, я думаю, що він десь з кінця шістдесятих, початку сімдесятих років, тому ви знаєте, що вже ну, стільки років майже стільки мені, тому, а навіть і більше. Тому, друзі, тоді тебуконазол, він дійсно, ну, зробив свою справу. Він знищив е- сажкові хвороби, іржу, ну, бур, бур, бурої іржі сьогодні на пшениці майже практично пукцинія тритіці її немає. Там ми мало зустрічаємо і головню сажкові хвороби. Е, тому, друзі, сьогодні найбільш проблеми сьогодні в сівозміні – це кореневі і прикореневі гнилі. Е, вони сьогодні накопичуються, тому що порушені сівозміни. І е, сьогодні дуже багато, і насамперед це фузаріозна, гельмінтоспоріозна, афібульозна, циркоспорельозна, пітіозна, різоктоніозна. Друзі, ну і язик поламається, отак от їх всі перераховувати. І ви скажете, а навіщо воно мені? А, давай нам по а, швидше і коротко. Ну так наші аграрії люблять. Коротко і ясно, щоб було. Тому давайте коротко і ясно. Друзі, сьогодні відсотків п'ятдесят аграріїв, фермерів невеликих, не ображайтеся, ну, не здають на аналіз зерно пшениці. Для того, щоб зробити фітоекспертизу і перевірити наявність інфекції на зерні. Але, крім того, що на зерні може бути інфекція, ну, чи всередині є різна інфекція, що всередині зерна, що й на, її, на його поверхні, є різні хвороби, які заселяють насіння пшениці, особливо коли воно збирається в вологи, вологі роки. В цьому році пшениця збиралася в суху погоду, швидко, тому менше буде захворювання на пшениці. Але крім інфекції на зерні, на насінні, якщо точніше говорити, на насінневому матеріалі, вона є і в ґрунті. Сьогодні п'ятдесят відсотків пшениці сіється по соняшнику в структурі. Сьогодні десь відсотків п'ятнадцять до двадцяти сіється по ріпаку. Ну, скільки? один мільйон гектар. От і рахуйте, а пшениці чотири мільйони.
Гектар, це десь, ну, скільки, двадцять п'ять відсотків сіється по ріпаку. Але основний попередник – це соняшник, який також залишає масу інфекцій після себе. Сьогодні також багато аграріїв сіють соняшник і по іншим культурам. Сіють. Сьогодні також аграрії сіють пшеницю і по іншим попередникам, які також накопичують масу інфекцій. І фузаріоз, і альтернаріоз, і пеніциліум, і мукорові гриби, і прикореневі і кореневі гнилі, про які я тільки що розповідав. Так от, друзі, сьогодні я десь перед тим, як робити це відео, почав рахувати, а скільки в нас діючих речовин зареєстровано для того, щоб хімічні компанії на ринок поставляли протруйники. Я скажу дуже багато, десь майже біля ста, десь плюс-мінус. Я до ста не дорахувався, але більше вісімдесяти нарахував. І е, ви запитаєте, а який же все-таки вибрати? Можливо, відомі там брендові протруйники взяти, Ламардор, Про, Кіндо, Дуо, е, і, або е, Систіва там, або інші. Сьогодні е, кожна хімічна компанія, чи вітчизняні виробники, чи зарубіжні, мають свої брендові продукти. Але, що хочеться сказати, іменно, ну, десь е- головне е- акцентувати увагу про те, що не всі діючі речовини, навіть, навіть якщо вони найбільш такі круті, ну, або це е- входять в хімічний клас ес ді ейч ай, інгібіторів сек-, е, ферменту сукцинат-дегідрогеназа, чи, можливо, якісь класні нові триазоли, чи, можливо, стробілуріни, а, а можливо, і бензимідазоли. Також е, не, не треба скидати і карбендазим, і беноміл десь туди в сторону. Вони також е, класно і якісно працюють. Тому, друзі, насамперед ви повинні знати, а як у вас а, в сівозміні, який стан фітосанітарний. Якщо ви не здаєте зразок на аналіз в фітопатологічну лабораторію, тоді ми радимо все-таки вибрати хороший протруйник, який має мінімум дві діючі речовини фунгіцидної властивості і одну інсектицидну. А краще всього три. І сьогодні вже ви пам'ятаєте, як еволюцію протруйників. Да? Спочатку були бензимідазоли, потім їх замінили триазоли, потім їх додали сюди і стробілуріни, а потім уже сюди входять і інші класи, в тому числі і ес ді ейч ай, інгібітори ферменту сукцинат-дегідрогеназа, той же самий е, Флуопірам, чи боскалід, чи біксофен, чи інші діючі речовини. Да? Тому, друзі, перше, якщо ви знаходитесь у вологих умовах і у вас неякісні попередники, а неякісні попередники, ви самі розумієте, які це соняшник, та і ріпак також, можливо, зернова група, все-таки використовуєте ви протруйники з двома-трьома хімічними діючими, ну, діючими речовинами, які входять в два-три хімічних класи. І плюс обов'язково інсектицид. Це може бути там, не знаю, на основі імідаклоприду, чи тіаметоксаму, чи тіаклоніду. Ну, ви самі розумієте, що сьогодні вибір дуже великий. І я десь не можу назвати, ми як незалежні експерти, ми не робимо ставку на якусь назву одного чи іншого протруйника. Ми все-таки хочемо назвати е, ті е, класи, які дійсно класно працюють. Е, я скажу, що той же самий флуопірам, е, він е, входить в протруйник Ламардор Про. Він дійсно класно захищає сьогодні від дуже небезпечних захворювань, як і по вегетації, так само і при обробці насіння. Також, друзі, ну, на тому ж самому озимому ячменю ми можемо застосовувати е, інші протруйники е, з вмістом е, діючих речовин з класу ес ді ейч ай обов'язково. Через те, що це тривалість захисту, це швидкість. Чому тебуконазол до сих пор живий і, мабуть, ще буде довго жити, друзі? Він вже живий більше п'ятдесяти років, е, живучий, і е, сьогодні він входить е, майже у всі протруйники, які є на ринку, і він класно працює. Да, в нього є там пару якихось там недоліків, це він ретардантна дія, особливо при погіршених погодних умовах під час сівби, посуха чи перезволоження. Він, ну, самі розумієте, також резистентність проблема, багато вже стійких форм з'явилося до тебуконазолу, але він сьогодні працює. Він через те, що ця діюча речовина, вона стійка до сонячної інсоляції, вона має тривалий дій, дію, а саме головне швидко, швидко розповсюджується по рослині і досить має тривалий захист. Тому, підводячи підсумки, друзі, а який саме вибрати протруйник для вашого поля, для вашого насіння?
Все-таки професійна порада: зробіть фітосанітарний аналіз вашого насіння. Здайте в лабораторії, друзі, ну це ну, до тисячі гривень. Один зразок із партії, там ви відберете, я не знаю, двадцять тонн чи скільки, і ви з різних місць відберете, чи приїдуть до вас в господарство, фахівці відберуть. І вони тоді вам нададуть рекомендацію, а який класний продукт працює. Через те, що, наприклад, проти фузаріозної кореневої гнилі на сьогоднішній день із групи триазолів ефективні тільки два чи три. два чи три триазола, друзі. Це є ця інформація і фахівців з Інституту фізіології і генетики нашого відомого Інституту фізіології Національної академії наук, академіка професора Швартау, який рекомендує проти тієї чи іншої кореневої чи прикореневої гнилі той чи інший продукт. Про це ми і на наших вебінарах розповідаємо в зимовий час, тому ви можете отримати цю інформацію. До речі, в нас для спонсорів інтенсивної технології є класний матеріал, друзі, по е, технології вирощування озимої пшениці і особливо захисту посівів від е, небезпечних хвороб, в тому числі і підбір протруйників. Наприклад, друзі, піті, озна коренева гниль, вона не захищається е, звичайними триазолами. Да? Е, там вже є така діюча речовина мефеноксам, е, яка ефективно працює проти цієї гнилі. Гельмінтоспоріозна коренева гниль, друзі, також не всі діючі речовини працюють проти, проти неї. Е, тому ви обов'язково порадьтесь з фахівцями, зробивши аналіз, а який все-таки протруйник. Не дивіться, що він дорогий, значить він класний. Необхідно все-таки знати проблему, а потім вже вибирати той чи інший протруйник. І тоді ви будете мати хороші дружні сходи, хороший розвиток, хороше входження пшенички в зиму, а потім вже будете мати і хороший урожай, і відповідно вісім-десять тонн. А в цьому році багато аграріїв отримали такий врожай. До речі, от на цьому полі був зібраний урожай пшениці вісім тонн з гектару. Також молодці фермера застосували класні продукти, класні протруйники і отримали, я рахую, класний урожай. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Ваші подобайки, друзі, вони дають можливість інформацію на каналі піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Задавайте питання, ми знайдемо час на них відповісти. І, до речі, друзі, наша команда Art Fields, крім того, що ми знімаємо різні відеоматеріали по технології вирощування сільськогосподарських культур, ми ще займаємося і агроконсалтингом. Ми супроводжуємо підприємства, фермерське господарства, і ми можемо в будь-який час, але завчасно ви повинні нам позвонити, інформація є і на сайті, і можете під цим відео її знайти, і на Фейсбуці про нас. Завчасно повідомити, позвонити, ми можемо під'їхати до вас з господарства і попрацювати, і дати хороші превентивні, тобто своєчасні рекомендації, щоб ви були успішні, прибуткові. До зустрічі на каналі. Слава Україні!